Скандал за землі біля Ковельського водосховища. Місцеві жителі десятиліттями там живуть і обробляють городи, але частину землі ніяк не можуть приватизувати. Роками звертаються до міської ради. Нещодавно неабияк сполошилися, запідозрили, що на їхніх городах можуть вирости чиїсь особняки.
Ну ми ж не бидло. І ви нас заганяєте в такий кут, що це взагалі не, ну, не в'яжеться ні з чим. Розумієте? Поставте, не дай Боже, своїх батьків на наше місце. То як?
Любомирівна, мені цієї землі не треба, бо мені два кроки до смерті.
Ви кажете за парк?
Але я хочу своїй дитині лишити щось.
Годиною раніше жителі вулиці Воля у Ковелі зустрічають нас на місцевій набережній. Це вже потім вкотре підуть до міської ради. Живуть поряд з водосховищем. Десятиліттями обробляють тут городи біля своїх будинків. Ще їхні дідусі і бабусі трудились. Але тепер люди ніяк не можуть приватизувати землю біля набережної.
Тут всі, хто на нашій вулиці живуть, це насамперед це були наші дідушки, бабушки, і ми як спадкоємці, згідно документів, раніше в п'ятдесятих роках не було актів на землю, а були просто платили, люди платили податок за тою землею, якою користуються.
шістдесятий рік, і тут написано п'ятнадцять в нас е, сотих землі, яку дали для будівництва нам і для городництва. Тобто наші батьки збудували тут будиночки наші, і, а насамперед їм було виділено землю під це будівництво.
Нині люди мають право власності лише на десять соток. Оформити решту отримали відмову. Земля в мальовничому місці, біля водосховища.
У дві тисячі шістнадцятому році я зверталася, і мені відмовили. Мені відмовили все. Вдруге відмовили. Я неодноразово зверталася.
В документах, що я оцю землю, ну на той момент, дві тисячі шостий рік, що я можу її викупити. Ми зробили, знов зробили документацію, та, що треба для цього. Пішли в міськвиконком. Був тоді Сорока такий, це дві тисячі шостий рік був Сорока. Сорока каже, ідіть до Мурай, це наш головний архітектор. Прийшли до Мурай, Мурай каже, нема червоної лінії. Сьогодні я їй це згадую, вона каже, ви письмово не звертались, ну як, а що я для себе, для себе ці документи робила?
А от після того, як побачили проектний план цієї території і ті самі червоні лінії, люди неабияк сполошились, адже на плані вздовж набережної передбачена і автомобільна дорога, і ділянки для будівництва, там, де зараз їхні городи.
Тут у нас є водосховище, отут у нас є пішохідна доріжка, от вона, так, за нашими спинами.
За нашими спинами.
І тут є зелена зона, теж чітко видно, де в нас зелена зона. Вони спроєктували дорогу, уявіть собі, по зеленій зоні, дорогу. Ну, якщо ви бачите цей план, отут наші будинки. Оце жовте – це те, що нам не дають приватизувати. Бачите? І ви вже бачите, що тут намальовано. Ну, тобто, саме хто не архітектор, то зрозуміє, для чого тут дорога. Для того, щоб дати номери, зробити вулиці, дати номери і продати, чи не знаю, що зробити. Для нас ми сказали, мі- е, значить, Мурай і міському голові, що ми, якщо оці ділянки, вони, значить, нам як пояснюють, не буде заїзду на ділянку, нам не треба заїзду. У нас тут огород. Якщо наші діти захочуть тут будуватися, ми даємо дозвіл через вулицю Воля заїжджати. Через вулицю Воля заїжджати. Нотаріальний дозвіл, заїзд, ми все для своїх дітей убезпечимо. Але це мають бути ділянки для наших родин, для наших членів сімей, ті, що не використали безкоштовну приватизацію.
У мене син стоїть на черзі, в нього багатодітна сім'я і дитина-інвалід. Чому ми не можемо привласнити? Я свою приватизацію не використала. Чому я не можу? Ми не раз зверталися до головного архітектора і мені сказали: не переживайте, ніхто вас не буде забирати. Ми хотіли взяти в оренду навіть. Нам сказали: ой, нащо вам та оренда, вам що, нема куди гроші дівати? Оце були слова такі. А далі хай люди думають.
Ну, от і ми не розуміємо, чому нас завжди відмовляли від цього.
Дякую.
Ну, якось так е, відповідь сама собою напрошується. Зробимо дорогу, заберемо землю, роздамо участки кому не знаємо кому. Хоча вони е, обіцяють, це, що вони це нам дадуть. Ну, така ситуація.
Ну, ми просто не віримо їхнім словам, не віримо.
Це вже сплановано, і це вже сплановано, я так думаю, не перший рік це іде.
Вони ще...
А тут уже подавали в кінці вулиці участки, а тепер уже дійшло до цього, що треба вулицю зробити, того, що треба заїзди.
Місцеві кажуть, затвердження детального плану міськрада відклала. Зголосились доопрацювати і взяти до уваги звернення жителів вулиці Воля.
І що? І буде та дорога. Оце все унічтожить, виходить, так? Ну, виходить так. І виходить зелена зона, і що, унічтожити всі дерева, виходить, так?
Оце людина тут є з цього участку. Щоб це була дійсно зелена зона, а не автодоріжка, велодоріжка чи щось. Для велодоріжки ми вже вам показували, де місце.
Велодоріжку зробити е, в, е, Вздовж пішохідної доріжки, оскільки тут є освітлення.
Вздовж Пішохідної.
І тут якраз все дозволяє зробити велодоріжку.
Ну от, якщо ви бачите, тут рівна зона, зелень не треба скасовувати, е, хіба пару, пару кущів зелені. Ну це, вибачте, це не цілий парк знищити.
Люди зізнаються, переживають, аби понад набережною не виросли особняки.
Тут все очевидно, тому що центр міста, тому що є комунікації, тому що є прекрасний краєвид. Тут все, тут все очевидно. І як так, коли відбувалися громадські слухання дев'ятнадцятого липня, жодна людина з нас не була запрошена на ці слухання.
Далі вулицею вже є новобудови.
Та які там новобудови?
Село.
І вони б раптом за півроку побудувалися. Там хоч є проста людина одна, що то, то її хата.
Да, слюсар чи прибиральниця.
Е, да. А я живу з тої землі, понімаєте, у мене дві триста пенсія. Я во вкалую зранку до ночі, щоб мені вижити.
Тим часом у міськраді запевняють, що жителі вулиці Воля зможуть приватизувати ділянки. Лишень треба впорядкувати і затвердити документацію. Перший заступник мера Ковеля Тарас Яковлів каже, п'ятдесят метрів захисної прибережної смуги від водосховища не зможе приватизувати ніхто. Якщо люди використовують частинку землі прибережної смуги, землю вилучать. А от решту землі, якою місцеві користуються за межами червоних ліній, їм дадуть приватизувати.
Ніяких планів, ніяких документів містобудівних, які говорять про щось інше, ніхто не робив і ніхто не бачив. Ці земельні ділянки, які люди використовують, люди, якщо вони напишуть заяви, вони зможуть приватизувати. Однак після того, коли ми затверджуємо детальний план, який передбачає якраз винесення червоних ліній, охоронних зон, червоних смуг і всього природоохоронного законодавства.
Чи можете ви гарантувати людям, що після затвердження цього генерального плану хтось з приватизацією цих земельних ділянок, якими вони користуються, їх не випередить?
Моя гарантія – це таке діло. Депутати цього не допустять. Тобто такого не було ще жодного разу. І якщо навіть в когось виникне такий план, такий злий, це зробити, то на сесії це просто не пройде. Жоден депутат за це не проголосує.
То коли ж люди нарешті зможуть розпочати приватизацію ділянок, Тарас Яковлів озвучив терміни. За умови, якщо на сесії міськради дійдуть порозуміння і затвердять детальний план забудови.
То на наступну сесію вони мають право написати заяву і отримати дозвіл на розробку землевпорядної документації.
Олена Лищук, Дмитро Кудик із Ковеля для новин на часі.